Завдання з Н М Т вирішується всього за одну секунду. Позначте число, що є розв'язком системи нерівностей. Ну тут просто можна перевірити, да, тут навіть нічого не потрібно робити такого. Можна її вирішити, хто як вміє. Да? І, до речі, зараз в мене є набір на групові заняття, якщо ви хочете готуватися до Н М Т, і хочете дізнатися всі лайфхаки, і хочете виходити до дошки, щоб з вами спілкувалися, щоб це була жива розмова, а не просто задавати запитання там в чаті, в, телеграм, в телеграмі або, да, в зумі. В мене можна прям спілкуватися, я вас викликаю до дошки. Напишіть мені в дірект інстаграма, напишіть мені, типу, хочу на групові або щось своє, можете представитись якось. І я вам розкажу деталі про групові, ціну і все інше. А ми підбираємо мінус десять більше за мінус три. Ні, не більше. Ну, в общем, там і мінус сім не підходить, і мінус три, п'ять і десять. Тільки додатні числа будуть більше за мінус три, ну і мінус два підійде, мінус одиничка, да, ті, які стоять ближче до нулика, правіше. П'ятірка і десятка. Тепер дивимося, хто менший або рівний семи. Ну, логічно, що це відповідь Г.